Вправа вісімсот шістнадцять. Поділи число двісті дев'яносто на три частини у відношенні п'ять до шість до дев'ять. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, а яку кількість частин має містити число двісті дев'яносто. Там має поміститись п'ять однакових частин, шість однакових частин і дев'ять однакових частин. Ну що ж, тоді їхня кількість буде дорівнювати. Записуємо перша дія. Ми до п'ять додамо шість і додамо дев'ять. І це дорівнює. п'ять додати шість це буде одинадцять, додати дев'ять це буде дорівнювати двадцять. Ну що ж, я не буду писати частини, бо тут у нас три частини фігурує, я напишу частинки. Отже, двадцять частинок. Це у нас у числі двісті дев'яносто. У числі двісті дев'яносто. Гаразд. Ну що ж, отже, у числі двісті дев'яносто міститься двадцять рівних частинок. Давайте дізнаємося, а скільки ж тоді припадає на одну частинку. Ну що ж, отже, записуємо друга дія. Тобто ми двісті дев'яносто ділимо на двадцять. І ділений дільник поділимо на десять, від цього частка не зміниться. Це буде дорівнювати двадцять дев'ять, що ділиться на два. Ну і це буде дорівнювати чотирнадцять цілих п'ять десятих. Є. Отже, чотирнадцять цілих п'ять десятих записуємо. Це у нас відповідає одній частинці. Одній частинці. Гаразд. Ну що ж, перше число – це п'ять таких частинок по чотирнадцять цілих п'ять десятих. Записуємо тоді, як його знайти. Третя дія. Ми чотирнадцять цілих п'ять десятих множимо на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити на п'ять? Можна помножити на десять і потім поділити на два. Це буде помножити на п'ять. То ми записуємо як чотирнадцять цілих п'ять десятих, що множиться на десять і ділиться на два. Це дорівнює. Множимо на десять, переносимо кому на один розряд праворуч. У нас вийде сто сорок п'ять, що ділиться на два. І це дорівнює. сто сорок поділити на два це буде сімдесят, п'ять поділити на два це два з половиною. Тобто це буде сімдесят два з половиною. сімдесят дві цілих п'ять десятих записуємо, що це у нас буде перше число.
Є. Ну що ж, а зараз як порахувати, яке друге число? Друге число містить шість частин, частинок по чотирнадцять цілих п'ять десятих. Записуємо тоді четверта дія. Тобто ми чотирнадцять цілих п'ять десятих множимо на шість. І це дорівнює. Ну що ж, як можна помножити на шість, можна помножити на два, а потім помножити на три. Записуємо чотирнадцять цілих п'ять десятих, що множиться на два, а потім помножимо на три. І це дорівнює. чотирнадцять цілих п'ять десятих, що множиться на два, ми вже множили, це буде двадцять дев'ять. То записуємо, що це буде двадцять дев'ять, що множиться на три, і це дорівнює. Як можна двадцять дев'ять помножити на три? тридцять помножити на три, це буде дев'яносто. А тут на одиницю, що множиться на три, буде менше, бо тут всього двадцять дев'ять. Тобто це буде не дев'яносто, а буде дев'яносто мінус три, це буде вісімдесят сім. Записуємо вісімдесят сім. Це у нас буде тоді друге число. Друге число є. Ну що ж, як знайти третє число? Третє число містить дев'ять частинок по чотирнадцять цілих п'ять десятих. Записуємо тоді п'ята дія. Ну що ж, чотирнадцять цілих п'ять десятих множимо на дев'ять. І це дорівнює. Можна стовпчик множити, можна помножити на десять мінус один, і так, і так. Можливо, без проблем можете порахувати. Ну, давайте місце є, помножимо стовпчик. Записуємо тоді чотирнадцять цілих п'ять десятих, що множиться на дев'ять. Множимо. п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять. п'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. чотири помножити на дев'ять – це тридцять шість, плюс чотири – це сорок. нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс чотири – це тринадцять. Ну що ж, один знак після коми ставимо, то записуємо, що третє число у нас дорівнює сто тридцять цілих п'ять десятих. От, записуємо, це у нас буде тоді третє число. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Ну що ж, поділи число двісті дев'яносто на три частини. Ну що ж, ми поділили, записуємо перше число сімдесят дві цілих п'ять десятих, друге число вісімдесят сім і третє число сто тридцять цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на поділ числа в певному відношенні. На цьому вправу завершено.